От я все рівно не розумію, от чому люди обирають дерев'яні ліжка, яка в них перевага?
Е, В дерев'яних ліжок дуже велика перевага — це практичність. Тобто ти взяв вологу тряпочку і ось так гарнесенько протер. Все, чисто. Так само витираються всі боковинки. От хто любить е, дуже просто доглядати за ліжками, вам брати дерев'яне ліжко. І я, чесно, дуже раджу дерев'яні ліжка з м'якою спиночкою, щоб ви вночі, коли головою вдаритесь об це узголів'я, у вас не залишилось синця е, від, е, якщо б воно було просто дерев'яне. Тому м'яка спиночка — це зараз великий-великий плюс. Не переживайте за котів. Ось тут, наприклад, вибрані тканини, які котик взагалі не може пошкодити. Це у нас мікровелюр Флокс, по-моєму, обраний в двох різних кольорах. І, як бачите, з різним кольором дерева дуже гарно поєднується. Але все інше так само. Його можна взяти на ніжках, воно йде з нішею для білизни. Тобто все так само, як у м'яких ліжках. І ціна так само, як у м'якого ліжка. двадцять тисяч гривень коштує е, ось це е, ліжко Мадрид. Каліфорнія, по-моєму, від дев'ятнадцяти тисяч гривень, вона йде трішечки дешевше. І більше моделей є на нашому сайті SOLOHA крапка ю а. Це все зроблено з бука, можна взяти в оплату частинами і з матрасом іде знижка на комплект. В шапці профілю телефон для замовлення.